Вода, газ, світло. Знову треба набирати той телефон. Кажуть, через ці ваші боти ще швидше. Он Коваленки передають, коли хочуть, і пізно ввечері, і в транспорті, і на роботі. Якби ж знати, куди натискати.
Бабуся, що ти там хочеш натискати?
Хочу показники лічильника світла передати.
О, давай допоможу тобі. Ми вчора з мамою теж передавали. В тебе є з собою показники лічильника?
Так, звичайно.
Дивись. Заходиш в Telegram або скануєш ось цей квадратик на платіжці. Він називається Q R-кодом. Скануємо його. Переходиш за посиланням, відкривається Telegram-бот Черкасиобленерго. Натискаєш старт. Перед тобою відкривається головне меню. Натискаєш показники лічильників. Далі вводиш свій особовий рахунок.
А де ж він?
Так ось на платіжці. Так. Бабусю, перевір, чи правильно вказана твоя адреса.
Так, правильно.
Далі вводимо показники лічильників. Так. Тепер натискаємо на літачок синенький, відправити повідомлення. Ось бачиш, пише: дякуємо, ваші показники прийнято.
Так швидко, я думала, що це так буде довго. Ти мій розумничок. А як ви передаєте показники лічильника за світло? Приємно, що Черкасиобленерго про нас попіклувалося. Передача показників лічильника світла через Телеграм зайняла у мене лише кілька хвилин. Реєструйтеся і передавайте. Розібратися може кожен.